Вітаю вас, любі дітки та шановні батьки! Вітаю вас майбутніми святами Великодня. І сьогодні ми, нас, дітки, ми будемо ліпити з вами пасочку. Я приготувала для нашої пасочки ось такий пластилін. Він має коричневого, білого, жовтого, зеленого, блакитного та рожевого. Починаємо працювати. Беремо з вами ось цей пластилін. Він трішки, я взяла такий світло-коричневий, тому що пасочка у нас така вона і є. Ось так ми її гарненько розминаємо, трішки отак розкочуємо. Пасочка в нас, дітки, має овальної форми. Ось вона. І ось так ми її робимо. Гарненько притискайте, щоб вона не відпала. Тепер ми беремо білий колір, це буде наша помадка. Ми ось так його відщипнемо і ось так гарненько, гарненько, отак наче млинець. І ось так, ось бачите, ось так. Ми ось так робимо нашу пасочку. Ось. Помадка в нас сильно солодка, смачна. А тепер я беру різнокольоровий наш пластилін і починаємо його трошки прикрашати нашу пасочку. Отак, дивіться, відщипніть. І ось так трішки його такими маленькі-маленькі, бачите, скочую я, як зернинки, і притискаю. Ось так. Ось так. Тепер іще. Ось так гарненько, гарненько. Не бійтесь працювати з пластиліном. Ось так. І ось так горошинки маленькі ми притискаємо. Отак гарненько. Тепер у нас є серветочка, дітки. Ми там серветку витерти отак пальчики. Так. Тепер беремо зеленого кольору. Теж з вами будемо робити маленький, ось таке, тепер рожевий. Ось так. О. Прикрашаємо нашу пасочку.
О, яка гарна великодня пасочка, смаковита. Дітки, ви молодці, ми дуже вам вдячні, що ви так працюєте, робите такі гарні свої творчі роботи. Ми дуже-дуже ждемо ваші роботи. Присилайте до нашого дитячого садочка своє відео.